Вітаю у промову. Багато чого зараз українці роблять задля перемоги та попри, незважаючи на обставини. І все ми з вами бачимо. Тому будьмо обережними із заперечним дієприслівником «не дивлячись», адже його значення безпосередньо пов'язане з дією «дивитися». Він доречний тоді, коли треба вказати, що дійова особа не звертає погляду на когось чи щось. Наприклад, він, навіть не дивлячись у текст, підписує стоси документів щодня. Коли ж треба позначити предмети, явища, поняття, всупереч яким відбувається дія, заперечний дієприслівник «не дивлячись» не годиться. Треба шукати інших варіантів. Наприклад, незважаючи на. Він пішов, незважаючи на втому. Чи попри. Попри всі перешкоди, нам вдалося зберегти бадьорість духу. Дарма що. Дарма що обіцяли, ви все одно не подали звіт вчасно. Хоч або хоча. Я не міг заснути, хоч і був дуже втомлений. Проте, але, однак, утім. Погодні умови були погані, проте ми вчасно завершили жнива. Незалежно від. Готовність діяти незалежно від обставин – ознака сильних людей. Чи всупереч. Всупереч здоровому глузду урочистий захід тривав. Наперекір. Наперекір обставинам українці не припиняють боротьби. Говоріть українською правильно, іноді всупереч, наперекір або попри, усе це задля найбільшої мети.